Друзі, сьогодні хочу розповісти вам про натуральний камінь, який називається Вашита. Цей камінь добувається в штаті Арканзас. Є гора з назвою Вашита. Назва гори пов'язана з племенем індіанців, які проживали на тій території. Так от, уже біля 200 років цей камінь відомий як передфінішний камінь для заточування ріжучого інструменту. Я його сьогодні придбав і спробував як фінішний камінь для заточування кухонних ножів. Я покажу вам зараз різ, але поки хочу вам показати ось таке цікаве явище. Ви бачите, як камінь має здатність просвітлювати, пропускати світло крізь себе. Звісно, для порівняння ще один камінь з тої самої території, ось який зветься, так і зветься Арканзас. Що цікаво, вони добувались в одній території, в одних і тих самих кар'єрах, одними і тими самими компаніями. Але їхні поклади завершились, все вичерпані, і зараз можна придбати тільки на вторинному ринку. Або щось схоже на такі камені, які добуваються вже в інших кар'єрах. Вони можуть бути дуже близькими, але вони не є такими, як вони були колись, історично, коли їх використовували для загострювання столярного інструменту, будь-якого ріжучого інструменту, тому що Арканзас, в даному випадку це Арканзас транслюцент або прозорий, як фінішний камінь, і ось Вашита, як передфінішний камінь. Вони були для того часу взагалі безальтернативними методами заточування інструменту. Тобто синтетичні, алмазні камені, всього цього не існувало, і все освоєння Америки, і взагалі у Європі, не тільки в Європі, в Азії, могли люди заточувати ріжучий інструмент тільки за рахунок натуральних природних каменів, які мали такі здатності. Ці породи між собою дуже схожі. З точки зору геології, от вони розташовані в такому порядку. Нижнім шарам, які собою складали ось такий транслюцент, десь приблизно 700 мільйонів років. Ось верхнім шарам, ну, вищим шарам, десь приблизно 300-500 мільйонів років. Тобто зернята тут між собою спечені, зернята абразивні, це діоксид кремнію, тобто його ще називають кварц, тобто це природній мінерал, який так між собою спікся внаслідок величезної тиску, температур і часу, що саме це дозволяє так чисто і акуратно працювати такому каменю.
І ось чому я сьогодні розповідаю вам, показую вашиту. Ось така чудова, медова, дуже красивий, гарний колір. Ці, до речі, бруски працюють на, це так звані масляні бруски, вони працюють на масло, обов'язково потрібно користуватися для того, щоб камінь розкрив всю свою можливість по заточуванню. Тому їх насухо не можна використовувати. Ну і ще їх можна, напевно, охарактеризувати як камені, які дуже-дуже повільно зношуються. Тому практично от в мене такий тонесенький спилок є Арканзас Транслюцент, і ось цей такий повноформатний для розміру апексу брусочок. Можу сказати, що скоріше всього його вистачить там на десятки років, можливо, не знаю, до кінця життя. Ось тому що знос такого каменя неймовірно повільний, бо використовується він там на передфініші, на фініші, тому обдирку ним проводити буде складновато. Для того, щоб камінь почав працювати, його потрібно притерти на порошку, певному порошку, точніше порошок зрозуміло, який це карбід кремнію, а ось грітність, зернистість цього порошка може бути різна. Можна зробити так, що камінь буде працювати досить грубо, можна зробити, що він запрацює в середньому, і можна зробити його практично перед фінішним або навіть фінішним. Чому я про цей камінь сьогодні розповідаю? Я використав його саме як фінішний камінь для своїх кухонних ножів. Дуже тонко ріже, але при цьому страшенно агресивно. Це пов'язано от якраз з такою особливістю, що абразивні зернята, тобто структура цього натурального каменя, знімає метал вкрай акуратно, не залишає після себе якихось таких глибоких рисок. Це дозволяє ріжучій крайці дуже довго утримувати ту гостроту, але при цьому ця структура певним чином дає такий ефект мікропилки. Тому інтерес мій до цього каменя був якраз пов'язаний з тим, що мені бракувало агресії різу на моїх кухонних ножах. Ось, а я звик фінішувати їх з такими зернистостями, які наближаються там до 2, до 1 мікрона, інколи навіть менше. Ось цей же камінь працює десь приблизно в діапазоні 30-20 мікрон, тобто він вважається середнім, але його можна чудово використати як фінішник для кухонних ножів. В цьому і полягав мій експеримент і інтерес до цього брусочка.
А взагалі скажу так, що відчуття роботи натуральними каменями, їх, ну, складно з чимось порівняти, тому що є тактильний, є слуховий відклик, дуже такий зрозумілий і приємний. Чесно кажучи, розуміючи, що цей брусок приїхав до мене з Сполучених Штатів, приїхав з Арканзасу, приїхав з гори Вашита, приїхав з такої території, ну, для мене взагалі не тільки далекої, але і легендарної. Ось, як і всіх людей, які колись захоплювалися в дитинстві книгами Майн Ріда про індіанців і так далі. Тому цей брусок, він ще має якусь таку свою магічну, містичну цінність. Крім того, що він працює як звичайний інструмент для того, щоб загострювати ножі. Але інструмент дуже цікавий. Тому сьогодні перший досвід роботи, дуже сподобався його відклик і от така його якась медовість в кольорі, така його тактильність, ну, надзвичайно сподобалась теж. Я вважаю, що заточуванням займаються не тільки ті люди, яким подобається, щоб ножі були гострі, але і ті люди, для яких це ще чимось цінно. Ну, ось тому натуральний камінь, мабуть, це для любого заточника, це, якби, на мою думку, от вершина в цій цінності. Тобто ці речі працюють нехай повільно, але дуже якісно, дуже однорідно. Дуже вони слухаються того, як ти до них ставишся, в сенсі, як ти їх доводиш, бо це дуже важливо для натуральних каменів. Вони своєї природньої абразивності не мають, тому її треба тут наводити порошками. Ось, тому це насправді для мене дуже цінна річ, і тому вирішив поділитися з вами. Ось такий брусочок Вашита. Дякую Юрію за такий чудовий камінь, і дуже гарно він себе показав на моїх ножах.